Як там кажуть, охрана отмена. Оце я, дівчата, кажу, охрана отмена. Боже, в мене нема дня народження. В мене немає сьогодні дня народження. Я ввечері зайшла в Фейсбук, дивлюся, а мене вітають. Боже, мені так соромно. Я просто, я винувата, я виставила вранці дивний пост, я просто помила голову і зв'язала собі волосся в два хвостика, і мені так було смішно, що це ж дитяча зачіска, ну два хвостика – це дитяча зачіска. Я написала там, пожартувала дівчинка Таня, сорок три рочки, а, а багато хто сприйняв це як те, що в мене день народження, що я написала, що мені сьогодні виповнилося сорок три роки. Ні, ні, люди добрі, у мене день народження влітку, я рак по знаку гороскопу, хто мене там питав, але я не кажу дату, того що, якщо чесно, я, ну, я не люблю своє день народження, я не люблю, коли мене вітають, я, ну, в общем, ну, що, що там хорошого в тому дні народження, скажімо так. Ну, це в дитинстві було класно, там подарки дарили, ну, я не знаю, ну, ну, ніколи мені не було прикольно цей день народження, мені ніякого того я не кажу, щоб мене не вітали. І оце догралася до того, що, <laughs> що устроїла собі день народження, Штірліц, блін. Але, оскільки мене вже вітають з днем народження, то, як людина слабкодуха, я вирішила купити торт. Ну, ну, я не знаю, ну, ну, раз мене привітали з днем народження, то я маю право купити торта. <laughs> Ну, слабка я людина, да. В общем, торт купила такий, який я ніколи не їла, тому що я люблю торти шоколадні. Така, знаєте, типу Захіра, типу вишня в шоколаді. Ну, а якось так сталося, що от я не пробувала торт «Золотий ключик» в своєму житті. Ні разу не пробувала, не знаю, чого так. І от рішила, раз у мене вже не плановий день народження, то, то він маленький. У Рошен, це рошеновський тортик, у Рошені є великі, є маленькі, то я взяла маленький. В общем, «Золотий ключик», що нас тут очікує, я читаю. Два бісквітних коржа, світлий і темний, просочені молочним цукровим сиропом, боже, яке солодке буде, і крем на основі солодковершкового масла і томленого згущеного молока. І... Оп! О! Слухайте, дуже похожий на торт з дитинства. Оце отака прикрашалочка, ну, мені дуже знайома. Було-було таке. Ой, який він малесенький, малесенький тортик. Ну, день народження не справжній, то й торт маленький. На день народження я буду пекти, ну, сама торт. А це так, це так, це пробничок получився. Отже, два коржа, світлий і темний, просочені цукровим сиропом, солодющим, як не знаю що, і крем Ага, на основі масла і томле і згущеного молока. А, ну це ж золотий ключик. Він же ж, я ж тільки дивлюся, він же ж должен бути. Миска погана не підходить. Щас отак поріжу. Де тут, де ж тут іриски? Ну, золотий ключик — це ж іриски, ми ж розуміємо, да? І хоп, так. І, ой, як я люблю такі, знаєте, класичні торти. Без модних оцих украсок. А от, а от, а ну-ка, дивимося, дівчатка. Ой, ні, я поставлю в тарілочку. Поставлю в тарілочку. І подивимося, да. Бачу іриску посередині, білий корж, темний корж. І коржі видно, що вони мокрі. Так що, щас вам сек. Сам собі не влаштуєш день народження. <laughs> О, я не можу. Дякую всім за вітання. Це було дуже приємно. От неочікувано так. Ну що, пробуємо. Ех, я почну з крему, тому що якщо крем з маргарином, то це вже не ок. Ну, я не люблю маргариновий крем. Ну, так, щоб супер, то нет, але, в принципі, можна їсти. Так. В нашому дитинстві теж такі креми були. І пробуємо сам торт. Боже, який він солодкий. Який він приторно солодкий. До нього дуже добре зелений чай без цукру. Бо, Боже, який він солодкий. Це, це капець. Дівчата, якщо хтось, якщо хтось не, не супер сладкоєжка, то, то дуже солодкий торт. Хоча це я вийожуюся насправді. Хотіла торта, купила торта, їм і оцей. Ну, так я їм. Ну, то я в пришвидшеному варіанті вам роблю, щоб не довго плямкати в кадрі. О, ну що, не вітаємо з днем народження. До дня народження ще півроку, але дуже приємно було прочитати ваші добрі слова. Отак.